Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Українські військові збили російський безпілотник «Герань-2» «Шахед», у який окупанти встановили термінал Starlink. Фотографії збитого баражуючого боєприпасу оприлюднили у телеграм-каналі «Полковник ГШ». У Генштабі розповіли, 25 вересня українська протиповітряна оборона збила 28 ударних безпілотних літальних апаратів. Ще 4 російських безпілотники розбилися у кількох регіонах України. Не виключено, що таких безпілотників могло бути декілька зі встановленим Starlink. Термінал міг використовуватися для забезпечення стійкого каналу супутникового зв'язку, для передачі фото, відео за наявності камери та телеметричної інформації. Дуже дивне і сумнівне рішення, як на мене, і поки більше схоже на утилізацію трофейних українських або непрацюючих на території РФ терміналів, розповів автор публікації з фото. Супутниковий зв'язок Starlink є одним з ключових факторів забезпечення ситуативної обізнаності, керованості військ та зв'язку між з'єднаннями під час широкомасштабної російсько-української війни. Компанія SpaceX Ілона Маска вже тривалий час співпрацює з військовими США, щоб зупинити незаконне використання її терміналів супутникового зв'язку Starlink Росією в Україні. У Пентагоні розповідали, що на кожні 100 терміналів Starlink, розташованих в Україні, один було встановлено неправомірно. Проте російські окупанти, попри блокування терміналів, адаптуються і проводять нові спроби отримати незаконний доступ до супутникового інтернету Starlink. Не виключно, що по номерах на терміналі з безпілотника вдасться знайти джерело, з якого був отриманий цей Starlink. Нагадаємо, Пентагон планує використати Starshield від компанії SpaceX для майбутньої мережі військового зв'язку. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.